Сьогодні, двадцять сьомого липня, у більшості областей України очікується погіршення погоди. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за даними синоптиків, у всіх областях України, крім Луганської, Донецької, Дніпропетровської, Запоріжської, Херсонської та Криму оголошено штормове попередження. Там очікуються грози та місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Також в Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Черкаській, Київській та Чернігівській областях прогнозуються значні дощі. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Температура повітря двадцять сьомого липня в західних областях опуститься до чотирнадцяти-дев'ятнадцяти градусів. У східних та південно-східних областях повітря розігріється до тридцяти одного — тридцяти шести градусів. На решті території буде комфортна температура на рівні двадцяти одного — двадцяти шести градусів. Вітер переважно південно-східний, його швидкість становитиме сім-дванадцять метрів в секунду. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!